Вітаю, друзі! Сьогодні готую дуже файний, смачний, ароматний вершково-грибний соус, який є ідеальним доповненням до будь-яких других страв. Починаємо! На пательні розігріваю 1 столову ложку рослинної олії та 1 столову ложку вершкового масла. Додаю одну дрібно нарізану цибулину шалот і тушкую на середньому вогні 30 секунд. Потім додаю один подрібнений зубчик часнику, перемішую і пасирую до м'якості цибулі та часнику. Далі додаю 650 грамів шампіньйонів, у мене коричневі креміні. Я нарізала їх великими пластинками, але можна дрібніше, як вам до смаку. Додаю 1 чайну ложку солі та пів чайної ложки меленого чорного перцю. Перемішую. Тушкую гриби на середньому вогні. Спочатку вони виділятимуть багато рідини, як тільки вона випарується, додаємо інші інгредієнти. Час від часу необхідно помішувати. Коли рідина майже випарувалась, додаю пів чайної ложки сушеного чабрецю або можна 1 столову ложку свіжого. І далі вливаю 100 мл білого вина. Тушкую до повного випаровування вина. Якщо не хочете додавати вино, можна пропустити цей крок, але з вином аромат просто неймовірний. Коли вино випарилось, додаю 250 мл вершків. У мене 35% жирності, можна брати будь-які. Тепер, друзі, у вас є два варіанти. Перший – це уварити вершки наполовину, і ви отримаєте густий соус. Або загустити крохмалем чи борошном, вибирати тільки вам. Я сьогодні покажу варіант із крохмалем. Для цього я взяла 100 мл холодної води та столову ложку крохмалю. Можна взяти кукурудзяного або картопляного. Швидко перемішати і вилити в соус. І одразу інтенсивно помішувати. Крохмаль дуже швидко загущує. Коли соус закипить, додаю ще 100 мл вершків. Можна додати воду або курячий бульйон. Якщо так сталося, що соус у вас вийшов занадто густим, це дуже легко виправити, додавши трохи води, вершків, молока або бульйону.
Доводжу до кипіння, і соус готовий. Можна подавати до столу. Ось така смакота, друзі, в мене вийшла. Сподіваюсь, відео вам сподобалось і було корисним. Такий соус підійде до будь-яких других страв, до м'яса, до риби, до пасти, до овочів. Одним словом, він універсальний. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Якщо це так, підтримайте мене вподобайками, коментарями під відео і підпискою. Файно дякую, що завітали на мою файну кухню. Бажаю всім гарного настрою і, звичайно, смачного. До нових відео, всім па-па!